Ну і зараз на стандарт, подача на ближню штангу. Павло Гордійчук зараз з м'ячем. Гордійчук виконує передачу, ну, але цю передачу читають. Тут зараз м'яч відлітає до Дещиці. Дещиця тут опинився явно не на своїй позиції, удар по воротах, ну і троє гравців Покрови в стінці. Гордійчук пробиває, якраз влучає в стінку і сприятливий відскок для Павла Гордійчука. Гордійчук ще одну виконує подачу, яка ж прекрасна подача, удар, і що тут з порожніх воріт зараз м'яч грає Шандра. Після цієї атаки продовжимо. Удар головою, добивання, знову сейв від голкіпера. Ще вся боротьба у цьому поєдинку попереду і небезпечні моменти в Покрови, ймовірно, таки будуть. Зараз може бути вихід сам на сам, і що тут знову зараз сейв від голкіпера. Прекрасно зіграв на Теглівця. Теглівець далі на фланг, там Шеремета. Шеремета намагається обіграти суперника в 1-1. Подача, удар головою, ну і Грицель зараз. Подача зараз. Небезпечно може бути. Удар по воротах, поперечка, який ще один момент. Четвертий поки що не відкрито. Мудрик зараз отримає передачу від Бойка. Мудрик, подача на дальню штангу. Зубар, Зубар, удар, гол. Зубар відкриває рахунок. Зубар все-таки реалізовує момент. Зубар тут ідеально прийняв м'яч на груди, пробив протилежний від воротаря кут воріт і Зубар відкриває рахунок. Дозвіл від Олега Кузика, подача від Гордійчука, награна комбінація, удар, рикошет, такий момент. Правого флангу Гордійчук виконує подачу на ближню штангу і від Ващишина тролем команди Корміл Яворів. Непогано зараз, але Криванчик вдало. Чук. Говорив я про те, що команда Корміл беззаперечний фаворит цього поєдинку. Зараз може бути небезпечно. Зубар в штрафному майданчику. Зубар готує удар по воротах, низом рикошет і буде ще один. Мудрик на Гордійчука. Гордійчук непогано. Зараз Мудрик. Бойко. Мудрик. Мудрик втрачає м'яч. Виконує Шандр. Олег виконує подачу в штрафний майданчик. Удар головою є. Добивання! І що тут немає взяття. М'яч не вийшов.
Ну і Дещиця на досвіді. Хоча не точно передачу віддає Дещиця, тут могла бути обрізка і зараз може бути дуже і дуже небезпечно. Зараз з м'ячем Мельник Михайло зміщується в центр, чи буде удар по воротах на Садоху. Садоха пробиває непогано, максимально ефектно і ефективно. Зараз ще одна атака від Корміла. М'яч уже на правому фланзі. Передача в центр на Зубара. Зубар може грати в один в один. Зубар в штрафному майданчику. Зубар пробиває непогано. М'яч летить на Іван Дещиця, 14-й Владислав Мудрик, 5-й Тарас Радюк, 40. Денис Мельник віддає передачу в центр на капітана Антонюка. Антонюк яку передачу віддає. Зараз ще один простріл, не момент. І тут особливого загострення. Дещиця зіграв доволі таки цікаво на Полюгу. Полюга на Бойка. Бойко обігрується зараз з Грибом. І Гриб тут віддає не зовсім точно передачу. Гордійчук. Прекрасна гра від Гордійчука, прекрасна передача на Зубара. Зубар може вривати штрафний майданчик. Зубар віддає подачу на дальню штангу. Яка ж це подача і гол. 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку. Яка ідеальна подача зараз від Зубара. І рахунок стає 0-2, якщо я не помиляюсь, Гриб забиває. Зубар м'яч виносить. Зараз може бути подача в штрафний майданчик. Є удар головою! Тут не ця команда йде в другу лігу. І кращі гравці Покрови матимуть шанс, я думаю, в майбутньому спробувати свої сили саме в команді Куликів Білка. Зараз може бути небезпечно, що тут відскок не зовсім сприятливий для гравців Покрова. Зараз ще один момент. Тут Грицаль, передача в боротьбу. Цю боротьбу виграють гравці Корміла. Вдала скидка зараз від Деди на лівий фланг. Там Либик. Остап на швидкості вривається в штрафний майданчик. Що зробить Остап? Пробиває удар і не стає рахунок 3-0. Є подача від Гордійчука на ближню штангу. Удар, гол. 0-3 стає рахунок. Зараз забиває Остап Брода, який щойно вийшов на заміну. Тут питання, чи не першим дотиком до м'яча забиває Остап. Вийти на футбольне поле під номером 11 і Остап Лісковський готовий вийти на футбольне поле під номером 8.
Грицаль впевнено на вихід. Є дозвіл від арбітра. Тут навісна подача. Драган м'яч виносить. На підборі гравці Покрови. Удар по воротах. Непогано. Серйозне питання. Гордійчук. Подача від Гордійчука. Подача на дальню штангу. Рахунок, в принципі, зрозумілий. Інтриги вже немає в цьому поєдинку. Тому, в принципі, градус гри, як то кажуть, дозволяє арбітру швидше. Слава Україні! Героям слава! Обов'язково почуємось.